Спека сьогодні стояла нестерпна. Мене рятував лише мій міні-бар та прохолодні безалкогольні напої. Сьогодні перший день моєї заслуженої відпустки. Дивитися серіали або грати в комп'ютерні ігри зовсім не хотілося, тому крім перебування за міні-баром робити було нічого. Відірвало мене від майже автоматичного приготування коктейлів рингтон на телефоні. То дзвонив мій, можна сказати, єдиний друг Рома. Ми стали з ним найкращими друзями, коли з'ясувалося, що в нас одне хобі. Привіт, Жень. Мені дзвонив наш знайомий, мисливець Ігор. Пам'ятаєш? Ми одного разу з ним на рок-концерті були. Так ось, він був в Карпатах на тій неділі, відпочивав на природі і випадково натрапив на печеру. Вхід в неї був накритий каменюкою. Йому стало цікаво, і він захотів перевірити її. А коли відпихнув той камінь, то вирішив, що першопрохідниками повинні бути саме ми. Без спеціального обладнання туди ніяк. Нам з Ромою дуже сильно подобається пробувати щось нове, збиратись на великі круті гори, плавати з аквалангами по дну моря або спускатися в печери. Останнім ми мало займалися, бо великі печери потрібен дозвіл, який не так легко отримати. Ми змогли зробити це лише один раз. Та й то, із-за зв'язків з деякими людьми. А тут нерозвідана печера, про яку ніхто не знає, крім нас. Так, та вона ще величезна. Я зараз пришлю тобі фото, що зробив Ігор. На фото видний глибокий спуск вниз та величезні сталактиди, що вказують на її давність. Ми домовилися з Ромою виїхати вже післязавтра. Час йшов дуже повільно із-за спеки, тому я не міг дочекатися, коли нарешті ми поїдемо в прохолодну печеру. Було в мене лише єдине питання, чи затоплена вона. Скоріше всього так, бо по геолокації, яку нам скинув Ігор, видно, що вона знаходиться неподалік від річки Чорний Черемош. Тому про всяк випадок ми взяли обладнання для дайвінгу, включаючи і теплий сухий гідрокостюм. Нарешті настав цей день. За мною зранку приїхав Рома на своєму джипі. Запхавши все найнеобхідніше, вирушили з Харкова в сторону Карпат. Півтора дні ми їхали без зупину, періодично міняючись водійським місцем. Зупинившись в одному з готелів, неподалік від річки, трохи відпочили, а наступного ранку пішли по геолокації через ліс. Йти було дуже тяжко із-за великої ваги обладнання, добре хоч, що недалеко.
Прибувши на місце, ми ще довго її шукали, бо вона майже повністю зливалася з місцевістю. Як тільки Ігор зміг її помітити, та ще й прикритою. Вхід в неї малий, тому довелося залазити навприсідки. Вже всередині ми переодяглися у сухі гідрокостюми та каски з ліхтарями. Ще для пам'ятки я взяв із собою гарну камеру для підводної зйомки, яку я придбав, коли їздив до Чорного моря. Ми встановили анкер та надійно прив'язали до нього трос, вдягнувши зверху ще захисний комбінезон, спелеобв'язку та гумові чоботи, почали спускатись. Спочатку Роман, за ним спустили обладнання, а потім і я. Тільки майже через сто метрів я знову відчув землю під ногами. Ми уникали кожної калюжі на нашому шляху, оскільки більшість з них знаходилися у дірах, в яких можна було застрягнути. А вона реально велетенська, оце знахідка, занесем потім коньяку Ігорю. Слова Роми з відлунням повторилися. Через декілька хвилин ми дійшли до глухого кута. От дідько, тут завалило, далі не пройти, тут може допомогти лише вибухівка. Дивись, начебто можна пропливти. Помітивши заповнену водою діру, сказав я. Ось і провіримо наші водонепроникні рюкзаки. Знімай каску, беремо потужніші ліхтарі та акваланг. Спочатку пірнув я. Вода була кришталево чистою, її навіть хотілося випити, але не знаючи, чи є в ній якась зараза, краще цього не робити. Печерний дайвінг начебто з найнебезпечніших занять, але зараз я відчуваю лише захоплення від пригоди. Так як і гадав, це не глухий кут, зверху є ще один вихід. Показавши Ромі жестом, що знайшов вихід, виплив через нього. Це занурення перевело нас на інший бік завалу. А уяви, що в цю діру, з якої ми виплили, впаде величезна камінюка, яку не зможемо витягнути. Ми тут застрягнемо, доведеться завали голими руками розбирати. Вирішив зіпсувати атмосферу Роман. Якщо таке станеться, то будеш винуватий ти, бо накаркав, і завал розбирати не можна, звалиться ще на голову. Рома повернувся та тричі сплюнув через ліве плече, щоб не зглазити. Ми знову наділи каски та пішли далі. Перед нами було два шляхи. Лівий потроху підіймався вгору, а правий вниз. Краще підемо зараз наліво, можливо, там інший вихід з печери, сказав Рома. Тобі не сподобалося плавати?
Мені більше подобається ходити по печері. Коли ми збиралися по гладким виступам, то гадали, що знову натрапили на глухий кут. Однак я помітив прохід, який був майже повністю прихований сталагмітами. Жень, ти лізь, якщо хочеш, а я почекаю тебе тут. Я ледве-ледве зміг пролізти, хоча худий. А що думати про Романа, у якого звисає живіт? Тут немає проходу далі, але знайшлось дещо цікаве. Схоже, тут хтось був, але дуже давно. На землі лежало щось схоже на кресало, малий закам'янілий ніж та ступка. Ром, глянь, що знайшов. Я простяг йому ці предмети. Отакої. Такі речі можна відправити навіть в музей. Це ще не все. Діставши камеру, я почав знімати. На стінах ледь помітні вирізблені гори із великою кулею над ними. Все, вилізай звідти. Можливо, там, знизу, буде щось ще цікавіше. Обережно пробираючись униз, ми натрапили на доволі відкритий простір. Настільки великий, що, схоже, його тільки й тримали, сформовані з сталактитів і сталагмітів величезні колони. Схоже, ми надовго, давай розділимося, наші ліхтарі буде видно здалеку. Тільки в проходи не заходимо, через п'ятнадцять хвилин зустрінемося на цьому місці, сказав я, після чого ми пішли в різні напрямки. Я йшов біля стінки і постійно бачив різні тунелі, які йшли то прямо, то вверх, то вниз. З одного проходу я почув тихі стони, ніби хтось поранений. Схоже, це ховався Рома, який вирішив мене налякати. Ром, тут крім нас нікого бути не може. Ми єдині, хто знає про цю печеру, а ведмідя ти погано копіюєш. Я зайшов вглиб цього тунелю, аж коли стони замовкли. Ром? З-за кута виглянули великі павучі лапи. Щось дьявольське повзло до мене. В критичних ситуаціях у людей є три поведінки: бий, стій, тікай. В цій ситуації я оцепенів. Моторошна химера розміром з дорослого. У цього велетенського павука було дещо від людини. Лице від нижньої щелепи до брів, мертві бліді очі, вище яких знаходиться ще пара, але вже павучих. Ще частина людського тіла знаходилася в районі живота. На кінцівках павучих лап людські долоні, якими воно доторкалося до мене.
Кінцівки цієї тварюки мертвено холодні. Химера спочатку пройшлася по моєму обличчі, а потім ухватилась за мій мізинець та, як я помітив, з посмішкою зламала його. Нарешті, маючи владу над своїм тілом, я відштовхнув її та побіг назад. За шипінням вона кинулася за мною. Доки біг, помітив, що ця тварюка вже зникла, а недалеко від мене знаходився Рома. Держачись за зламаний мізинець, я підбіг до нього, коли зупинився і за слизької поверхні майже впав. Йдемо на вихід, я тобі потім все розповім. По моєму вираженню обличчя Рома зрозумів, що трапилося щось жахливе, тому без ніяких питань він пішов за мною. Ми точно звідси прийшли? Сказав Рома, стоячи біля заплетеного павутинням проходу. Я стояв у ступорі. Що за здоровенний павук так швидко сплів цю сітку? Знаю, це був не один, а армія павуків. Стривай, а в печерах взагалі є павуки? Задавши мені питання, Рома дістав телескопічну палицю, яку завжди носив із собою, та спробував прибрати нею павутиння. Палиця просто прилипла. Отакої, здивовано сказав Рома, діставши маленький швейцарський ніж, якого гостротою він хвалився, розповідав, що гостріше скальпеля, однак і він теж застряг. Ухватившись за застряглу палицю, Рома з усією силою почав намагатися безуспішно висунути її. Я зупинив його. Стій, залиш його тут, ти ж можеш сам зараз застрягнути. Нам зараз потрібно знайти інший вихід. Ти щось знаєш про це? Я побачив велику химеру, так сказати, людину-павука, от тільки це не супергерой, а тварюка, що хоче нас жерти. Та ще, схоже, воно розумне, перекрило нам вихід. Що таке ти кажеш? Це якась нісенітниця. Не вірячи мені, сказав Рома. Ти, схоже, просто злякався звичайного павука. Страх має великі очі. Та ні, я кажу тобі правду, клянуся. Рома так і не повірив мені. Однак необхідно шукати інший вихід. Знову пішли вглиб, по стороні, де ходив Рома. Ми перевірили декілька тунелів, майже всі закінчувалися глухим кутом. В одному з них, зверху, лився маленький струмок води, який втікав у крихітну дірку попід стіною, в яку ледве міг влізти кулак. Мій палець вже почав неприємно німіти. Я підніс його до крижаного струменю. Коли його зламати встиг? Запитав Роман. Мені зламала його та потвора, вона ще посміхалася, коли робила це. Ти починаєш мене лякати.
Давай я вправлю тобі палець, з пропозицією звернувся Рома. Це не кіно, можемо зробити ще гірше. В тебе є досвід? Після мого питання Роман замовк. В інших проходах теж нічого немає. Ми блукали вже приблизно чотири години та розвідали вже половину від всіх тунелів. Рому вже почало бісити монотонне капання, яке постійно розносилося з усіх можливих напрямків. А мене не покидало відчуття, що за нами спостерігає ця химера. Ми вирішили трохи перепочити, нам вже було незручно знаходитися в цих костюмах, але знімати їх не можна в жодних обставинах. В печері дуже холодно та волого, а якщо ми змокнемо, то не зможемо висохти. Єдине, що робили, це лише протирали обличчя від поту. Не швидко ми зможемо повернутися на поверхню, якщо в інших тунелях теж глухий кут, то потрібно буде якимось чином пройти через павутиння. Коли вийду, обов'язково подивлюсь, що за павук може плести таку кріпку павутину, ще й так швидко. Я не став нічого казати Ромі, він мені не вірить, а зараз на доведення часу немає. Повністю сконцентрувавшись на нашій безпеці, я слідкував за усіма напрямками, іноді підтакувавши Ромі. Ми збиралися знову йти на розвідку, однак почули зверху тихе поплескування долонями по гладкій поверхні. Тепер вже Рома оцепенів від побаченого. Воно майже напригнуло на нього, але я встиг потягнути його за собою. Ми бігли, ухиляючись від сталагмітів та дірок в підлозі. Нас заносило на кожному крутому повороті. Це було як перегонки з перешкодами, тільки на життя. Дорогу спереді перекривали великі кам'яні стовпи. Тікати було нікуди. Залишився лише один шлях – прохід, ще далі, вглиб. Однак, якщо там глухий кут, то з нами покінчено. Ризикнувши, ми побігли туди, в надії, що, можливо, там вихід. Від слизької поверхні я оступився, а за мною і Рома стрімголов покотилися вниз. Якимось чином я залишився майже неушкодженим, але коли падав, то загубив свій рюкзак, а Рома розбив ліхтар на касці. «Ти цілий?» – спитав я. «Так, тільки доки летів, шию чуть не звернув. А так, звичайні синяки». Рома теж загубив свій рюкзак з речами ще на тому місці, де на нас наскочила химера. Ми приземлилися, схоже, у її лігві. Всюди знаходилося це павутиння. Мої здогадки, що це створіння розумне, підтвердилися. З павутиння воно сплело різні картини, на яких зображено портрети людей, абстракція та відтворені шедеври минулого. Вони знаходилися на всіх можливих поверхнях. Я ніколи не цікавився мистецтвом, але пару я зміг розпізнати.
Створення Адама та Тайна вечеря. Однак дивитися на все це не маємо часу. Воно може нас наздогнати. Обережно обходячи сітки павутинь, ми повільно просувалися. Раптово Рома впав на сітку, просто звалившись. Не ворушись, тут лише зачепило твій захисний комбінезон, зараз допоможу випутатись. Жень, мене ніби спалює зсередини, стогнучи, сказав Рома. Я витяг його з комбінезону і почав обдивлятись. Зліва на спині виднілися два місця від укусу. Пам'ятаю ще зі школи, що павуки, перед тим як з'їсти свою здобич, виприскують отруту та шлунковий сік. У Роми був великий жар, він задихався. Можливо, в нас ще є шанс. Я не буду здаватися до останнього. Взявши його на руки, поніс далі. Чим далі ми йшли, тим більше величезне лігво почало нагадувати щось інше. Килима, ліжки, зверху сплетені хмари, сонце та місяць. Усіх виробів було настільки багато, що ледве знаходив місце, де можна пройти. У самому кінці, на сплетеній з павутиння полиці, що простяглася з однієї стіни до іншої, стояла невелика порожня чаша з темного металу, інкрустована червоним камінням, схожими на рубіни. Облямівка та ніжка чаші були позолочені. З моїх очей полились скупі сльози, які я не міг витерти, бо ніс Рому. Це знову глухий кут. Зараз мій єдиний друг вже непритомний. Я розумів, що йому залишилося недовго, однак я не міг залишити його помирати одного у темній печері без крихітки світла. Мені довелося повертатися назад, в надії, що зможу пройти повз цієї тварюки. Серце Роми перестало стукати, від його рота нісся нестерпний сморід, схоже із-за вже переварених внутрішніх органів. З темряви з'явився силует. Ця химера вже помітила мене. Вона йде повільно, настромивши свої кінцівки в мою сторону. Мені довелося залишити тіло Роми, бо з ним вона б мене б наздогнала. А так, я маю хоч якийсь шанс. Однак химера не преслідувала мене. Вона підібрала тіло та побігла геть, вглиб свого лігва. Схоже, тварюка залишила мене, бо впевнена, що я нікуди не зможу втекти, або із-за бажання побавитись дала ще трохи часу. Піднявшись, розвідав решту проходів, скрізь глухі кути. Я зміг підібрати обидва рюкзака. Мені нічого не залишалося, як спробувати пробратися через павутиння на вході. Скоріше за все, в мене нічого не вийде, та я помру або від химери, або від голоду.
Ліхтар почав світити гірше, хоча, може, мені просто здається, я постійно чую перебирання лапами та відчуття, що воно постійно спостерігає за мною. Але, можливо, це все в моїй голові. Часу лишилося мало, тому я повинен саме зараз спробувати вибратися. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцятого року. Я зараз відправлю свою камеру за течією. Сам не знаю куди. Якщо хтось знайде ці записи протягом п'яти днів, то, будь ласка, врятуйте мене. Якщо пройшло більше, то замуруйте це прокляте місце та обходьте його десятою дорогою. Тут живе справжній дьявол, і ми для нього їжа.